Ви просто гляньте, яке озеро. Правда, воно вже пересохло, це старе русло річки. Тут можна фільми про динозаврів знімати. А це воно так тягнеться, тягнеться, тут такий горб метрів до 20. Ну, може трошки менше, може 15 донизу. Да ні, буде 20. І отуда воно таке, дуби попадали, позаростали мохом. Колись тут була вода, риба річкова водилась, а це стало пересихати. Ну, місце дуже гарне. Воно таким йде поворотом, називається Криве озеро. Ось така штука. Річка русло поміняла. І от такі тут види. Не передасть камера, але отак. Прийшов я до цього дуба, де бджоли живуть в дубі. Може, хто не знає попередньої історії, я прийшов. Тут всюди валялась бджола, але вже, мабуть, горобці все позбирали. Приходила сюди куниця, вон ще є бджолки. О. Ось там валяються. Там. Хтось ось відірвав бляху. Сюди залазить куниця, вон там. А там такий отвір. Я тільки що слухав, вони гудуть. Не хочу сильно бохати. Тут не написано «не лізь, бо смерть». Але ж ніхто не знав, що куниця не вміє читати. От вона до них добралася. І ще я помітив, тоді якось не помітив, бобер обгриз повністю корінь. Він такий, ну, 2 метри точно в діаметрі. Здоровенний такий дубара. Я взяв з собою інструмент, шуруповерт, пару саморізів. Щас достану. Такий шурик китайський. Пару саморізів. Хочу бляху прикрутити, щоб мінімізувати щілину, щоб куниця хоча б не добиралася. Бджоли могли вилетіти на обліт чи ще що-небудь. Це ж свіже, погризяне. Таке. Вони там гудуть, зараз я його так плотненько приставлю, прикручу. І буде добре. І так само з тієї сторони. Отак. Доволі незручно тут лазити.
Щілинка маленька є. Так, з цієї сторони готово. Зараз покажу. Таку невеличку щілинку десь до сантиметра залишив. Я думаю, вона його вже не відірве, якщо хтось не відірве. Ще з тої сторони закручу. Так, тут трошки буде складніше. Тут так не вийде, тут треба щось придумати друге. Зараз якусь паличку прикручу, вирубаю. Покажу. Так. Ну і так, якось так. Тут була така щілина здоровенна, зараз десь по 1,5 сантиметри, може 2. Так закрутив саморізами. Там по кругу всюди є щілини, вони вийдуть, це таке не проблема. Головне, щоб куниця до них не лізла. Ось так бобер обгриз по кругу. Це вже дуб пропаде 100%. Отут ще щось трошки він кормиться, а так йому все. Бобер перевів такого дуба. Ну я чув, як вони там гудуть всередині, значить все добре. Нехай живуть, Бог дасть, то перезимують. Я весною вже покажу, летять, не летять. Отаке. Як міг, так і допоміг.
Куниця сюди буде приходити, але всі її спроби будуть марні. Я стукав, бджоли живі, закрутив з двох сторін. Вона буде приходити, там щось лазить по кругу, але всередину вона вже точно не залізе. То таке, хай вона собі ходить, бджоли захищені. От такі от сліпотні. Тут теж така щілина. Ну, мишка, звісно, залізе, але то таке. Миші вони всюди. Буває, миші сидять всю зиму в вулику і нічого їм такого страшного не роблять. Буває, роблять, ну це як Бог дасть, як повезе. Якщо конструкція, ну, всередині дупло, якщо таким доверху на звуження йде, то я думаю, вони перезимують без проблем. Ну, побачимо, весна покаже. Зима зимою, зимують вони так собі. Усі нормально, а от весною, саме весна. Тоді весною побачимо, як вже всі підуть на обліт, побачимо, летять вони чи не летять. Ще одне таке славне місце для бджіл. Отако вирізали в дубі. Його можна було б закрити, щоб вони тут жили далі. Там є залишки стільників. Але тут беруть воду, сюди ходять. І, на жаль, це місце, ну, непридатне. У свій час сонечко засвічує чи небо. В цьому дубі водились бджоли. Його хтось тут вирізав, десь були нижні стільники, і он зверху. Його вітром потім зламало, там десь він упав. Зараз покажу, якщо там нічого ніхто не відрізав. Чи воно впало тою стороною. Опа, опа. Ось. Ось де воно різало. І там воно доверху. Ну, вже до цього часу стільників не лишилось. Миші все з'їли. Вигризли. Отак. Отак на березі. Ось її. Це не річечка, це притока річки. Водилися бджоли. Он на дубі. Хтось ставив пасточку. Ось такі дві дошки. Отак. Такі місця. Ось такий вигляд має ця річка. Маленька копія більшої. Колись батько мене ще маленьким сюди водив, ловили рибу. Тут клювала така, у нас називається безкозуба. Не знаю, як вона правильно називається взагалі. І сюди завжди заходить на нерест щука, але отакий вигляд вона має зараз по коліна води. А колись були такі ямки, що я не міг навіть перейти. Зараз буду переходити туди, пройду ще тим берегом і буду повертатися назад.